Одного разу зайдіть в якесь пространство і відчуйте, як люди на вас зреагували. Ви поняли, в чому прикол? Фокус на людей, да? От я заходжу завжди в ресторан в якомусь стані, да? Ну, або я.
Так.
Це завжди люди мені завжди посміхаються.
Мгм. Так.
І завжди. Якщо я десь не в тому стані, так, то там, ну, ми все бачимо.
Мгм.
І завжди, знаєш, є така штучка, дають більше, ніж я прошу. Оце дуже, тому що я така. Ну, десь у мене в каузальному тілі щось там происходить. А ви ну, замітьте за собою, що відбувається в просторі, як ви в нього заходите.
Мгм. Там.
Бо я вам скажу чесно, як тільки пацієнт заходить, я раніше працювала в клініці, як всі нормальні врачі, да?
Мгм. Потім.
В клініці і мед в такому халатику сиділа за столиком, виписувала теж рецепт.
Мгм. Мгм.